До мене часто звертаються пацієнти, як до лікаря-проктолога, вже в тяжкому або навіть запущеному стані, бо вони спочатку соромляться задавати такі питання, як що біль в стулі, зуд, дискомфорт, думаючи, що це пройде. Але потрібно навпаки, чим швидше пацієнт звернеться до лікаря-проктолога, тим краще. Бо навіть при назначенні консервативного лікування відразу можна навіть уникнути оперативного лікування. Як проходить огляд, прийом у лікаря-проктолога? Пацієнт приходить до лікаря, розповідає його скарги. Лікар може задати свої питання, потім йде огляд. Після огляду лікар приймає рішення, потрібно ли додатковий огляд з допоміжними інструментами. Після огляду проктолог розповідає докладно, який у хворого діагноз, що йому потрібно робити, які ліки приймати, та розповість, якщо потрібно оперативне лікування, які методи оперативного лікування є на даний час та яка методика оперативного лікування буде найкраща у цього хворого, бо це завжди індивідуально. Якщо у вас є одна із скарг до проктолога, кров, біль, зуд і інші, не соромтесь, звертайтесь до лікаря-проктолога.